Якщо ви великий любитель огірків, вам потрібен цей хрусткий і освіжаючий овоч з весни до осені, то посадіть у себе гібрид зятек. Росте він без особливого догляду, запилення не вимагає, зеленці до столу можна збирати на будь-якій стадії зростання, та й виробник викликає особливу довіру. Історія огірка зятьок. Автором гібрида є один з лідерів українського ринку насіння – агрофірма «Гавриш». Зятьок створений за сприяння вчених московського нді сільського господарства. Ці дві організації і стали оригінаторами, тобто відповідають за збереження і чистоту сорту. Компанія «Гавриш» займається селекцією вже більше 20 років, спочатку прославилася як томатна. У держреєстр внесено понад 400 сортів і гібридів помідорів. Євпатор, Бабусин Козуб, Велика Матуся, Цукрова Настася, першокласник і на сьогодні «Гавриш» пишається і своїми огірками. Першим шедевром став високоврожайний кураж з пучковою зав'язю «Зятьок», поряд з іншими гібридами тієї ж селекції. Гідно поповнює багатий і цікавий асортимент. До речі, в пару зятьку в той же рік був створений огірок теща. Насіння цих в прямому сенсі родичів компанія «Гавриш» фасує і в один пакет, але кожен у своїй міні-упаковці. І окремо відео огляд огірків від «Гавриш». Опис гібрида зятьок. Головне, за що полюбили городники зятька, це рясне плодоношення до осені навіть в несприятливе літо. Кущі не уражаються помилковою і справжньою борошнистою росою, стійкі до кореневих гнилей. У цього огірка утворюються потужні коріння і сильні стебла з необмеженим зростанням. Розвиток і плодоношення триває, поки дозволяє погода. У кожній пазусі листа закладається від 3 до 8 квіток. Всі вони жіночого типу самозапильні, тобто зав'язі будуть в будь-яку погоду, комахи не потрібні. Зятька створювали для вирощування в теплицях, однак він добре плодоносить і у відкритому ґрунті. Урожайність одного куща 5 сімк. Перші зеленці готові до знімання через 42 дні після появи сходів, але їх можна зривати і в стадії корнішонів довжиною близько 3,5 см. Огірочки зятька виростають до 10-13 см, їх маса 90-120 г, поверхня зелена зі світлими розмитими смужками на вершинке, вкрита горбками і дуже густо білими шипами. Фахівці кажуть, що сильна шипуватість – це ознака придатності огірка до засолювання. Під час підготовки до консервування шипики відвалюються. По всій поверхні огірка утворюється безліч дрібних отворів, крізь них рівномірно проникає розсіл, що і забезпечує високу якість продукту. Огірочки зятьок універсальні, вони ніколи не бувають гіркими, тому їх смачно їсти прямо з куща, можна додавати в салати і консервувати, у банках зеленці залишаються хрусткими і ароматними. Відео. Розповідь про огірку зятьок, особливості вирощування. Сійте огірок зятьок або висаджуйте розсадою.
Теплицю або парник, всередині травня, у відкритий ґрунт, в кінці травня, початку червня. Розміщуйте рослини за схемою 5-0-5-0, ґрунт повинна бути заздалегідь заправлена перегноєм і деревною золою. Щоденною вашою турботою стане утримання ґрунту постійно вологою, пухкої і чистою від бур'янів. Через тиждень після висадки розсади, а якщо сіяли відразу на грядку, то коли на рослинах з'явиться по одному справжньому листу, починайте годувати огірки, підживлення повторюйте кожні 7-10 днів. До цвітіння можна поливати багатими азотом настоями кропиви 1,5 з водою, курячого посліду 1,2,0 або коров'яку 1,1,0. Під час цвітіння і плодоношення огіркам потрібен комплекс макро і мікроелементів. Для цього періоду краще використовувати спеціальні суміші для огірків на основі гумусу, біо, майстер, біо, гумус і т. Багато городників вносять ці натуральні добрива при кожному поливі. До формування приступайте, коли на кістках виросте по 5-6 листочків, зятька вирощуйте в одне стебло, підв'яжіть його до шпалери, всі пасинки, квіти і зав'язі, що відростають в пазухах нижніх 5 листків, видаліть. На практиці вже доведено, огірки вище п'ятого листа дозрівають швидше тих, що утворилися нижче, перші плоди тільки віднімають сили. Без них кущ швидше наростить батіг і покриється зеленцями, бічні пагони, пасинки. Вище 5 листа прищипують над другим листом. Наведена вище схема формування найпростіша і популярна для гібридів, але є й інші варіанти, наприклад, до висоти 1 пасинки прищипувати над 2 листом від 1 до 1,5 м, над 3 листом від 1,5 м до стелі теплиці або кінця шпалери, над 4-5 листом. Головне – знати, що гібриди зав'язують плоди в кожній пазусі і на основному стеблі, і на бічних. Чим довше буде батіг і пасинки, тим багатший урожай. Можна взагалі не формувати, а тільки підв'язувати головне стебло і вкорочувати занадто розрослися пасинки. Коли стебла досягнуть верхньої точки, прищипніть їх або перекиньте через поперечину, щоб вони звисали вниз. Кущі зятька ростуть необмежено в довжину, тому на півдні, де теплий сезон триває довго, придумали скручувати нижню частину стебла в кільця, адже плодоношення з часом йде вгору, а не зоголюється. Огірки в цій зоні вже зібрані, листя за непотрібністю обірвані. Тоді стебло біля основи обережно підтягують, спускаючи по шпалері вниз, і оголилася частина згортають, укладають на землю кільцями. Відео, чим підгодувати огірки і як зробити кільця стебел. Урожай гібрида зятьок можна збирати щодня, зеленці з батогів краще не зривати, а як в цьому відео акуратно зрізати ножицями, тоді менше ризик пошкодити дрібні зав'язі, що залишилися в тій же пазусі, з якої ви берете вже виріс огірок. Відгуки городників про огірки зятьок, садила зятьок і те, що за відгуками з цього форуму.
Коли купувала в магазині пакетики, бабуся поруч теж дуже нахвалювала. Обидва сорти відповідали опису і всі кущі були однакові. Я купувала в обі. Фірма "Гавриш" брала теща, зятьок і углич. Всіма сортами задоволена, все залишаю на майбутній рік. Дача в Твюлофі версіон індекс 17143 950 зятьок 1. Це гібрид, а не сорт, який я вже не один рік вирощую у відкритому ґрунті. Про його вирощування в теплиці нічого не знаю, а у відкритому ґрунті Підмосков'ї відмінно плодоносить, насіння висіваю всередині травня під агроспан на дугах. В залежності від погоди плодоносить з 2-3 декади червня і до початку вересня. Влітку 2010 року відплодоносив через аномальну спеку в 20 числах серпня. Маришка Хц. Форюмгою серію 3 АЦ 109358, ПВ 30 зятек прекрасний для маринадів, рівненький, влазить в невеликі банки 0,75 л і ніколи не гірчить, саджу постійно і дуже задоволена. Натахт. В оюрці ЦОМ 0,2, 0,01, 8 8 0,8, 0,1, 8 е 0,1 0,8 0,1, 8 0,5, 1 8 1 0 б 1 8 0 1 8 2 0 0. Відмінні огірки, як зятьок і теща. Раніше їх складно було купити, рекомендую, спробуйте зовні і за смаковими якостями вони схожі. Посадив того року. Це одне з найкращих насіння, яке я спробував посадити. Урожайність просто приголомшлива того літа. Більше місяця ми збирали огірки і навіть не знали, куди їх подіти. Дмитро В Оюрці ЦОМ 0 2 0 0 1 8 8 0 8 0 1 8 е 0 1 0 8 0 1 8 0 5 1 8 1 0 б 1 8 0 1 8 2 0 0. Особливо доглядати ніколи, тому не перший рік садимо гібриди зятьок і теща, з розсадою ніколи возитися. В кінці травня насінням в ґрунт під плівку у лунку по два насіння. Потім залишаємо один корінь, у сезоні обов'язково підгодівлі рідким комплексним добривом, будь-яким гуматом в кожен полив, власне. І вся агротехніка, що важливо, не загущать посадки, а огірочки з букетних зав'язей краще не відламувати, а зрізати, так їх наростає ще більше. Ольга Петрівна Хц. В огород Рюфорюм Топіц 640, любім'я зятек і тьоша. Шановні садівники, я теж люблю огірок зятек. Ранній, не вимагає запилення бджолами, дає дружний урожай. Не хворіє борошнистою росою до самої осені. Галина Хц. В огород Рюфорюм Топіц 640, любім'я зятек і тьоша. Зятек рясний огірок з тривалою віддачею врожаю, він росте і плодоносить весь теплий сезон, значить, і доглядати за ним доведеться все літо, кожен день поливати, раз в тиждень підгодовувати, а також формувати в міру відростання стебла і пасинків.